Привіт, друзі! Доброго ранку! Вийшли на вулицю, вирішили сходити на морозиво. Такий сьогодні у нас спекотний день у В'єтнамі. Живемо ми в місті Danang, знімаю влоги про наше життя, наше щоденне життя. Тож кожного дня новий влог у нас на каналі є. Зараз ми хочемо е, зайти в туристичний магазин, там є якісь панамки, кепки, щось придбати для Аліси, бо ми десь загубили одразу е, дві панамочки її. А без панамки ходити недобре, бо дуже сильна спека. тридцять шість вже, і це на одинадцять годин ранку. Тож пече добряче. Не цей магазин чому?
Ні, інше.
Це дивися, скільки тут різних панамочок є.
Оце, а, а оце дитячий.
Обирай собі, Аліса.
Це не дитячі, але тут багато панамок є, можна щось собі обрати. Ну, таке кольорове, то, мабуть, ні.
Аліса.
Ой, дивись, яка ось тато
А,
Ну вона велика, ти що?
панамку рожеву знайшов. Велика.
вона велика.
Але тут нормально хоч.
Велика, можливо? <laughs>
Але сто двадцять тисяч.
Можливо, щось знайдемо.
Я ще на таку,
Менше.
Та ні, це всі, це однакові.
я на є, дивись.
Ого! Трішки завелика, так?
А вот так.
Давай подивимося ще щось.
Та й що?
Це і менше.
Так, ось таких ціла купа різних кольорових. Ось.
Ось оцю.
Ага.
Ні.
Пасічник.
Дивися, яка Аліса. З ківі. А ну, давай ну поміряємо. Трішки завелика, правда? Що ти собі сумку вже знайшла?
Так.
А тобі панамка не подобається ця? Ні?
А вона надто велика.
Занадто велика, підемо в інший магазин.
Так.
Чи ще подивимося, що тут ще є?
Я хочу таку сумочку покрити.
Угу.
Хочеш, що
Зараз, Аліса, ми розберемося. Дві хвилинки ми розбираємося, що тут ще є. Тапки різні, купальники, одяг різний.
Іна.
Ого, нічого собі!
Резинки всякі, що.
Мені усю подобається.
Різні дрібнички по десять тисяч вартістю. Обручі, резинки якісь, прикраси для волосся, заколки.
Я хочу лоби. Хочу лоби.
Обруч хочеш?
Так.
Тебе ж є обручі, Аліска.
Я хочу ще один.
Що хочеш?
Натягни.
Що ти? Покажи, що ти обрала. Ось такі резиночки для волосся, равлики і ромашка, так? Ходімо.
Хто там, Аліса? Там птах живе?
Так. Але він що робить?
А, він боїться, бачиш?
Чому?
Так, тут ось якісь солом'яні шляпки. Так, це чоловічі. А дитячих я не бачу. Можливо, десь там ще потрібно подивитися.
Барахла тут багато.
Угу. А ось саме те, що потрібно.
Те, що мені потрібно, вон баскетбольний.
Угу.
Майамі Хіт. Це Батлер, вже не грає він за Майамі Хіт. Що тут є тих ще? Ну, все одно класні футболки. Майки ці. Що це у нас? Тейтум є. Грає Тейтум. Так, тут футболки є.
Панамку ми поки що не купили. Щось я не розумію, чому. Дорослі є, різні кепки, різний захист для голови, чим <laughs> закрити голову від сонечка, а для дітей нічого немає. Ну, не знаю, там є ще один туристичний магазин, ми ж йдемо зараз морозиво поїсти. Можливо, ще в один зайдемо, а можливо і не в один там. Все, що буде у нас по дорозі траплятися, будемо заходити та шукати. Бо ось така у нас халепа трапилася, немає панамки. А без панамки не добре. Ну, мені також треба щось придбати на голову, бо волосся дуже сильно навіть вигоріло. І це вже показник того, що і голову треба закривати. А коли виходиш на пляж, то взагалі без панамки дуже недобре. Голова нагрівається, ну, потім може і боліти. Ну, коротше, різні наслідки можуть бути. Панамку потрібно у будь-якому разі, особливо дітям. Так, ще один туристичний магазинчик. Я сподіваюся, що тут щось буде. Тапки дитячі є. Щось зі панамки є якісь дитячі. Ну, я сподіваюся, що зараз щось знайдемо. Як тобі така панамка, Аліса?
Нормально.
Нормальна?
Ні.
Ні? Не подобається?
Мій хоче на
Ой. Рожеву. Зараз будемо рожеву шукати.
що буду?
Панамочка дуже класна. Алісі дуже-дуже личить. Правда, Аліса?
Тато,
Дуже сподобалося Алісі. Коштує вона сто п'ятнадцять тисяч, сто дванадцять тисяч донг.
давай ідемо так.
Йдемо на касу, так, ходімо.
Давай ще ону.
На морозиво ми йдемо в Мономілк. Там зараз собі придбаємо поріжку, трішечки посидимо, охолонимо і та й будемо повертатися додому. Дуже жарко, дуже спекотно, я вам уже це мільйон разів сказала і в кожному відео по мільйон разів це говорю, але я говорю те, що є. Зараз так пасує ця панамка, подивись, будь ласка, на мене. Тобі так вона пасує, ти така красунечка в ній.
І ще ама.
І ця футболка тобі подобається?
Так?
Так, дуже гарно.
Пасує?
Пасує, так. Ходімо.
Подивись.
Угу. Які квіти, так?
Так.
Так, не чіпай пальчиками.
І ще
Червона і рожева, так? Ще білі такі бувають. І помаранчеві я бачила.
так, іде у
Тут немає, а взагалі-то є. Я знаю, що на каналі є любителі моїх кулінарних експериментів, тож зараз вам покажу, що приготувала сьогодні на обід. Сьогодні нічого особливого, просто зварила в рисоварці рис, додала кукурудзку заморожену та зелений горошок, додала трішки соєвого соусу, вже розповідала, що коли готую рис, додаю його, тоді рис такий смачненький виходить. Посмажила курячу грудку шматочками, додала, ну це окремо вже на сковорідці, додала цибульку, все разом підсмажила, додала помідорчик і будемо зараз обідати. Аліска вже потягнула свою тарілочку, вона дуже любить помідорчики, огірочки дуже любить. Їй не давай фрукти, а ось помідори і огірки вона залюбки е, хрумає. От, так що ось такий у нас сьогодні обід. Сідаємо обідати. Всім смачного та натхнення, якщо щось шукаєте і думаєте, що ж приготувати такого, будь ласка, беріть за ідею. Е, всім смачного! Друзі, у нас вже вечір. Сьогодні у нас салюти, сьогодні у нас феєрверки, сьогодні у нас будуть салюти від двох команд. На минулому тижні, ну, взагалі, хто, хто не в курсі, то півтора місяці по суботам відбувається турнір із салютів. На минулому тижні була команда В'єтнаму і команда Фінляндії. Дві команди. Сьогодні, цієї суботи, буде команда В'єтнаму та Польщі. Тож йдемо вболівати. Напишіть, <laughs> за кого ви будете вболівати, за яку команду. От, і що? Вийшли ми запізно, ми вдвох з Алісою сьогодні йдемо. Женя раніше вийшов, пішов ще прогулятися, а ми з Алісою вже біжимо і не, не встигаємо. Тож я так швидко йду, поспішаю. Ой, бо були ще в нас сьогодні трішки пригоди. Зараз по дорозі буду розповідати все по порядку.
Так, е, значить, вранці ми ходили на прогулянку. Пам'ятаєте? Заходили в магазин, шукали Алісі панамку. Вийшли ми з дому з самокатом і повернулися. Я взагалі навіть і забула, що в нас той самокат був. А увечері, ось нещодавно, ми збиралися. Женя пішов, а ми з Алісою вийшли пройтися в магазин, дещо потрібно було докупити. Борошна в мене не було. Виходити, Аліса каже, самокат. Та каже, ми ось зараз сюди вийдемо, не потрібен був він нам. Кажу, самокат, а де самокат? А нема самоката. І я починаю згадувати, що ми вранці виходили з самокатом. Це я точно пам'ятаю. Прийшли на набережну. Я не пам'ятаю, щоб він був у нас. Я думаю, можливо, там Аліса приїхала, поставила його біля тренажерів, бо ми зупинилися саме біля тренажерів, деякий час там постояли. І ми потім просто пішли, це я пам'ятаю, що вона далі йшла ніжками. <clears throat> Кажу Алісі, пішли, будемо шукати. Почали йти. Я почала згадувати, як був наш маршрут, що ми спочатку зупинилися біля магазину, вибирали там панамки. Кажу, Аліса, ти самокат поставила біля магазину, пам'ятаєш, де ти його ставила? Каже, так, біля зеркала. А там дійсно зеркало, ну, тобто вона пам'ятає, що вона саме його там залишила. Кажу, ходімо, будемо дивитися, де там той самокат. Приходимо, стоїть, не біля зеркала, але стоїть під магазином. Тобто цілий день пройшов, цілісінький день, ну, ми вранці, ну, мабуть, об одинадцятій, а ну, спохватилися, скажімо так, десь о п'ятій, що немає самоката. І то випадково, якби Аліса е, в магазин не сказала, що їдемо на самокаті, то ми б його ем, одразу б і не зорієнтувалися. І коли довелось би виходити на салюти, то був би величезний сюрприз. От, так що ми забрали свій самокат і прийшли додому. А я зараз монтувала, опублік... намагалася опублікувати вчорашній влог, і він щось не вантажиться. Тож проблема номер два. Не знаю, що там. Я залишила все, як є. На тротуар Аліса зійде. Все, як є, так і залишила, бо потрібно було вже вибігати, не було часу вже чекати. Коротше, тож біжимо, поспішаємо. Ну, ми то встигнемо. Але я, як завжди, без інтернету. А з Женєю домовилися на певний час в певному місці зустрітися. Тож Сподіваюся, що все буде добре, салюти побачимо, з Женєю зустрінемося. Фух, і вчасно прийдемо. Отакі у нас справи. Таке придорожне кафе, готують їжу, устриці готують, хтось караоке співає, ось жіночка співає караоке. Клас. В'єтнамці вечеряють, вони не поспішають. А ми поспішаємо з Алісою на всіх парах. На салюти. Аліса панамку як вдень одягла, так з неї її зняти тепер не можна. Так, ми ось зараз йдемо з Алісою по дорозі. Тут також поліцейські на кожному кроці стоять. Поліцейські, якісь регулювальники. Рух такий. Ми ледве вийшли з нашого мікрорайону. Всі на байках несуться. А ми з Алісою також поспішаємо. І просто на вулиці ще сьогодні така духота. Так, дівчинка також на самокаті. Так, от я не знаю, як зараз нам в цьому натовпі зустрітися з Женєю. Сподіваюся, що таки ми пересічемося. Так. Ну, ну, в тому місці, де ми домовлялися зустрітися, ми там не зустрілися. Жені там немає. Ми прийшли запізно, тож не знаю, йдемо поки що на міст. З моста будемо спостерігати. Давай, Аліса, на тротуар. Коротше, людей багато. Женю набрати ми не можемо, тому що в нас немає Wi-Fi. І я від... ну, дістала телефон, думаю, пошукаю, можливо, є якийсь відкритий в когось Wi-Fi, щоб під'єднатися і хоча б написати, де ми є. А, стояла поруч дівчинка, каже, оце мій Wi-Fi, підключайся. Дала мені Wi-Fi. Я написала Жені, тож чекаю його. Десь він сказав, що підійду зараз до вас. Ай, світ не без добрих людей, ось так. <laughs> Сподіваюся, що він зараз нас швиденько знайде до початку салютів, бо вже восьма година, вісім годин, а, а о восьмій має розпочатися. Ну, минулого разу аж о дев'ятій все розпочалося. Фух, страшенно жарко, дуже душно, немає чим дихати. Капець. Так, Аліска, тобі також жарко? Так, нам дуже жарко.
Так, ну це зрозуміло, що це в'єтнамська команда. Всі співають «В'єтнам Хошимін», підтримують. Можливо, хтось баньбао захотів, тут дядько з байком зі своєю пічкою горячою біля нас проїхав такий натовп. Оце дає. Ну що, команда В'єтнаму закінчила свій салют. Зараз невеличкі, невеличка перерва, але завжди після першого салюту більша половина людей натовп починають розходитися по домам. От, а ми також вирішили водички купити поки що, бо неймовірно душно. Натовп в натовпі взагалі капець як стояти. І будемо чекати виступ Польщі. Так, тож ми зайшли в торгівельний центр, і я вам забула сказати, ми таки знайшлися з Женєю, з друзями. Фух, але зараз всі знову розбіглися, кожен хто в туалет, хто за водичкою. Тож е, швиденько зараз поки перерва і назад повертаємося на місце, з якого ми спостерігали салюти. О, розпочинається виступ польської команди. Як гарно! Початок набагато красивіший, ніж у в'єтнамців.
Щоб ви розуміли, люди приходили сюди заздалегідь зі своїми розкладними стільчиками. Сюди взагалі не можна було пробратися, щоб хоча б трішечки ближче дивитися, але намагалася вам показати цю всю красу. Нам більше сподобалася польська команда, і за неї ми вболівали. А в коментарях пишіть ви, яка вам команда сподобалася перша — В'єтнам чи друга — Польща, і за кого вболівали ви. На цьому будемо закінчувати. Салюти були просто неймовірні. Я сподіваюся, що і вам сподобалися, і ми вас хоч трішечки ось таким чином розважили та відволікли. Бажаємо вам мирного неба, друзі. Всім гарного настрою і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.